Не статистикою, а безпосереднім знайомством та конкретними звітами про зроблену роботу звітували представники управлінь та відомств про хід реалізації в області державної гендерної політики.
В нас декілька спеціалістів пройшли відповідні навчання, які проводила Міжнародна організація міграції щодо протидії торгівлі людьми. І саме використовуючи ту методику, рекомендовану Міжнародною організацією міграції, ми її запровадили для тематики семінарів, які ми проводимо серед безробітних.
Служба статистики забезпечує інформаційно-аналітичний супровід в гендерному аспекті, в гендерному компоненті в нашій області. Ми готуємо постійно різноманітну інформацію у вигляді збірників, бюлетенів, буклетів. Тобто ми орієнтуємося на тих користувачів, які на даний час потребують цієї інформації.
Ідея зустрічі полягала у знайомстві представників місії ОБСЄ з різними установами області, зокрема із Житомирським обласним гендерним ресурсним центром, Житомирським обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управлінням освіти і науки. У свою чергу спостерігач місії ОБСЄ у Житомирській області Лара Залузкі наголошує, що надалі і ця міжнародна структура всіляко підтримуватиме починання та надаватиме консультаційну і інші види підтримки.
And so, as she had mentioned, I was newly appointed as a gender focal point, the one for the Kiev team, but there are going to be 10 located across the country.
І як вже сьогодні було згадано, мене нещодавно призначили відповідальною особою за гендерні питання в київській моніторинговій команді, але планується призначити таких самих осіб у всіх 10 офісах.
В цілому ж перша ознайомча зустріч проходила у закритому режимі, без преси. Ймовірно, саме таким чином співпраця буде максимально ефективною.